Хлопці з моєї команди підірвалися на міні, один загинув, а інший дуже в тяжкому стані. І це все відбулося на наших очах. Ми чудом залишились живі, вийшли з окруження орків і зараз дуже в поганому стані всі відходимо.
Ось така вона реальність нашого сьогодення. На жаль, інколи до волонтерського загону надходять і такі жахливі повідомлення. Шалені голки з усіх сил працюють заради наближення перемоги України. Так, цього разу на харківський напрямок відправили 35 аптечок і рюкзак, а також для бригади медиків пошили 10 медичних рюкзаків. Виготовили і тент для військової автівки. Захисники висловлюють щирі слова подяки усьому волонтерському загону. Ось деякі з них.
Пані Наталі, доброго вечора. Військові передавали велику подяку і за сумки, і за смаколики, і за малюнки. Хай Бог благословить рясно вас. Дякую вам.
Ми підрозділ бригади «Спартан» дякуємо Наталі Лічман із «Шалених голок» за оці крутезні підсумки та за те, що передали нам рисунки дітей, які рисували та старалися. Дякуємо та слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні конче потрібна допомога нашим бджілочкам, майстриням шиття, які постійно відправляють допомогу на передову. Загін «Шалені голки» просить вас, шановні телеглядачі, про допомогу з придбання спанбону для плетіння маскувальних сіток.
На сьогоднішній день у нас дуже багато замовлень від наших хлопців, але у нас зупинилася робота по одній дуже великій проблемі. Це у нас закінчився спанбон. У нас Наталія Володимирівна замовила три рулони, це 13 тисяч. Велика просьба, велике прохання, небайдужі люди, долучайтеся до збору, тому що от три кольори, які нам потрібні для сіток, це найперше потрібно нашим захисникам, щоб захистити їх, захистити і нас.
Ваші донати ви можете переводити на картковий рахунок голови загону Наталії Лічман, який ви бачите зараз на екрані. Пані Наталя на своїй сторінці у Фейсбук постійно публікує звіти про витрачення кожної копійки. Не будьте байдужими, кожна ваша гривня допоможе наблизити таку довгоочікувану перемогу. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.